Привіт! Мене звати Любов Романчук і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. Сьогодні розберемося, що буде за ведення підприємницької діяльності без реєстрації ФОП неофіційно. Чому небезпечно отримувати платежі за товари чи послуги на особисту картку? Дивіться до кінця, ви маєте це знати. Почнемо з того, що в Україні заборонено вести підприємницьку діяльність без реєстрації фізичної особи-підприємця. Це не єдина форма бізнесу, яка може бути зареєстрована. Проте найпростіша, і з неї варто починати. За порушення законодавства і ведення бізнесу без реєстрації можна отримати штраф. Кодексом про адмінправопорушення передбачена санкція в розмірі від сімнадцяти тисяч гривень до тридцяти чотирьох з конфіскацією виготовленої продукції, знарядь виробництва, сировини і грошей, одержаних внаслідок вчинення цього адмінправопорушення, чи без такої конфіскації. Щоб її накласти на нас, контролюючий орган має нас, так би мовити, спіймати на гарячому. Органи, що мають повноваження накладати штраф за ведення бізнесу без реєстрації, наведені на слайді, і це внутрішні справи, пожежний нагляд, фінансові органи, ес бе у та органи податкової. Посадові особи такого органу по факту фіксації випадку такого ведення діяльності без реєстрації повинні скласти протокол про адміністративне правопорушення, направити його до суду, а далі суд буде вирішувати, чи дійсно був склад такого правопорушення і чи буде накладено штраф. Що потрібно для того, щоб довести, що все-таки була господарська діяльність без реєстрації? Для цього звернемося до законодавчих актів, в яких є відповідні визначення. Отже, згідно статті сорок другої Конституції України, кожен має право на підприємницьку діяльність, яка не заборонена законом. Згідно статті сорок другої Господарського кодексу, господарська діяльність – це є підприємництво, а підприємництво – це самостійна, ініціативна, систематична, на власний ризик господарська діяльність, що здійснюється суб'єктами господарювання підприємцями з метою досягнення економічних і соціальних результатів та одержання прибутку. Простіше кажучи, якщо ви продаєте будь-які товари або надаєте різноманітні послуги і отримуєте за це дохід, ви підприємець. Тобто, щоб накласти штраф, контролюючий орган має довести отримання вами доходу та його регулярність. Далі поговоримо про причини так званої нереєстрації ФОП, що стримує підприємців від офіційної реєстрації. Перша причина. Я ж мало заробляю. Хочу вам сказати, що скільки би ви не заробляли, Якщо дохід стабільний, регулярний, це вже підприємницька діяльність і її треба реєструвати. Друга причина – це надто складно. Ніколи не розберуся, як вести цю діяльність і не роблю помилок. Нам страшно те, що нам невідомо. Але навчитись можна всьому і розібратись у всіх офіційних нюансах таки можливо. Адже сотні тисяч підприємців працюють у правовому полі. Хтось самостійно, хтось найняв бухгалтера чи юриста. Найкращим варіантом буде самостійно у всьому розібратися, підписавшись на сервіс A V S триста шістдесят п'ять. Він допоможе вести бухгалтерію без помилок, працювати впевнено і без штрафів. Ви отримаєте усі знання, які потрібні бухгалтеру чи ФОПу. Переходьте за посиланням під відео та ознайомтесь з детальною інформацією про сервіс A V S триста шістдесят п'ять. І третя причина. Ніхто ж і так не дізнається про нашу підприємницьку діяльність. Повірте, все, що було таємним, колись стає відомим. І зараз вже маємо новини від податкової служби, де вони нам хваляться, що вони через соцмережі виявляють таких підприємців. Насправді це не складно, тому що кожен бізнес, зареєстрований чи не зареєстрований, може бути ідентифікований через рекламу, а відповідно можуть бути написані запити, звернення, вимоги і найгірше складений протокол про адмінправопорушення і застосований штраф. Також не слід нехтувати тим, що на вас банально можуть пожалітись в податкову конкуренти, незадоволені партнери чи клієнти або ж неоформлені працівники. Ведення підприємницької діяльності без реєстрації буде мати ще ряд мінусів саме для бізнесу як такого. Першим з них буде неможливість отримати ліцензію чи дозвіл на певні види діяльності, які підлягають ліцензуванню. А це вже не тільки відповідальність у вигляді штрафу, тут уже залежно від того, яка саме діяльність здійснюється, може бути застосована кримінальна відповідальність. Другий мінус. Ви можете втрачати у вашому доході через те, що не зможете правильно організувати прийом платежів. Тому що банки в основному співпрацюють із суб'єктами господарювання в такому контексті, а не з фізичними особами, якими ви є до реєстрації. І банки можуть відмовити вам у деяких послугах, наприклад, в еквайрингу. Третій мінус. Він перегукується із однією з причин незареєстрованості, що ви мало заробляєте. Ви не завжди будете заробляти мало. Досить швидко доходи почнуть зростати, принаймні буде в більшості з вас. І вам рано чи пізно доведеться зіткнутися з питанням державного фінансового моніторингу, з доведенням походження коштів, що буде надскладно зробити, якщо ви не були зареєстровані як суб'єкти підприємницької діяльності. Відповідно, це призведе до того, що ви не зможете витратити чи інвестувати ці кошти так, як вважаєте за потрібне. Четвертий мінус – втрата партнерів. Адже не всі можуть дозволити собі розкіш неофіційної співпраці. П'ятий мінус – це шалені податки, які ви маєте сплачувати з таких доходів в той час, коли могли б вибрати оптимальну систему оподаткування і платити значно менше. В Україні кожен дохід, крім кількох винятків, має бути оподаткований у разі нереєстрації підприємницької діяльності. Доходи будуть оподатковані за ставками вісімнадцять відсотків податок на доходи, півтора відсотки військовий збір без права на витрати. А у випадку доведення контролюючим органом в суді факту ведення діяльності без реєстрації, це буде ще й накладення податкових штрафів до нарахування інших податків, крім податків на доходи. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи варто ризикувати і вести свою діяльність нелегально? Адже мінусів дуже багато. Мені цікава ваша думка. Тепер про необхідність застосування окремих рахунків для ведення підприємницької діяльності, а не застосування особистих карток. У нас є інструкція про порядок відкриття та закриття рахунків, і нею встановлено, що фізична особа має відкривати окремі рахунки для здійснення підприємницької незалежної професійної діяльності та для власних потреб. Також, відповідно до цієї інструкції, забороняється використовувати поточні платіжні рахунки фізичних осіб, що відкриті для власних потреб, для проведення операцій, пов'язаних із здійсненням підприємницької та незалежної професійної діяльності. За поточними платіжними рахунками в національній валюті фізосіб резидентів здійснюються платіжні операції відповідно до умов договору та вимог законодавства, які не пов'язані із здійсненням підприємницької та незалежної професійної діяльності. За використання особистих карт у підприємницькій діяльності також можуть бути накладені штрафні санкції, передбачені статтею сто шістдесят чотири прим один Кодексу України про адмінправопорушення в розмірі від трьох до восьми неоподатковуваних мінімумів. Ну і наступна, це моя улюблена підстава, чому не варто використовувати все-таки особисті картки у підприємницькій діяльності. Вона наведена на поточному слайді. Детально про те, що бачить і знає податкова про наші рахунки та фінансовий моніторинг, ми розповіли у відео «Скоро податкова дізнається все про рахунки українців». Переходьте за посиланням під відео і дивіться. При проведенні перевірок особи контролюючого органу мають право отримувати у платників податків належним чином завірені копії первинних фінансово-господарських, бухгалтерських та інших документів, що свідчать про приховування, заниження об'єктів оподаткування, несплату податків, зборів, платежів, порушення вимог іншого законодавства, контроль за дотриманням якого покладено на контролюючий орган. Такі копії повинні бути засвідчені платником податків. Платник податків зобов'язаний надати службовим особам контролюючих органів такі документи в повному обсязі, якщо вони пов'язані з предметом перевірки. Тобто вам доведеться підтверджувати дані, які ви показуєте у податкових деклараціях, а всі вони мають бути складені на підставі даних обліку, а ці дані обліку відповідно підтверджені документами.
Ми не можемо писати у звіти дохід просто зі стелі, тому вам доведеться показати контролюючим органам виписку по таких особистих рахунках. І дуже складно на них втримати тільки підприємницькі доходи і витрати, можна засвітити і зайве. Тому наступним питанням буде фінмоніторинг, що здійснюється банками, а також ризик отримати відмову в співпраці з одним із топових банків, операторів поштового зв'язку, неможливість офіційно підтвердити доходи ФОПа і, як результат, відмова у кредитах чи грантах. Виконати все, що, про що сьогодні йшла мова, насправді не складно. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, робіть все правильно і будьте впевнені, що цей фланг у вас точно прикритий. З вами була Любов Романчук.